На Прикарпатті ситуація з електропостачанням є складною, але контрольованою. Про це під час брифінгу розповів голова правління ПАТ «Прикарпаттяобленерго» Олександр Бубен.
На сьогоднішній день вдалося стабілізувати ситуацію після системної аварії, коли енергосистема розвалилася, її зібрали докупи, потихеньку запустили генерацію. На сьогоднішній день, як він заявляє, ми вийшли на певне плато, де зараз енергосистема балансується. Балансується рівень нашого споживання до той генерації, яка на сьогоднішній день можливо до використання. Найближчим часом, можливо, ця ситуація так само буде покращуватись до певного рівня. Але дефіцит, він буде, про це говорять вже як то, з чим нам придеться жити певний час.
Ключовий фактор, яким ми можемо балансувати, каже Олександр Бубен, це введення графіків. Наразі в області діють чотири черги.
Ми це робимо в перший раз. В перший раз на системній основі ми стикаємося з таким навалом а, непередбачувальних факторів і непередбачувальної ситуації. Е, тому очікуємо, що буде певна критика в плані і справедливості графіків, е, умовної справедливості, бо е, вибудувати тут систему, щоб е, давати електроенергію виключно е, по принципу справедливості, неможливо. Це відразу так само ми ставимо певну крапку.
Разом з тим, через відсутність електроенергії криміногенна ситуація на Прикарпатті не погіршилася. Нині правоохоронці, розповідає Сергій Безпалько, працюють у посиленому режимі і готові в будь-який момент прийти на допомогу.
В кожному підрозділі поліції також розгорнутий пункт підтримки незламності чи обігріву. Тобто люди, особи, які будуть потребувати, можливо, допомоги, можуть звернутися до відділку поліції від головного управління до районного чи відділення поліції в себе на місці в районі чи в громаді і отримати необхідну допомогу. Тобто людина може в відділку поліції підзарядити свій гаджет, буде вода, тепло.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині ворог хоче дестабілізувати ситуацію, особливо в тилу.
Бачимо всі намагання ворога для того, щоб знищити, перш за все, нашу інфраструктуру. Це енерго, відповідні наші всі комплекси, для того, щоб розбалансувати енергетичну систему України, для того, щоб українці не мали ні світла, ні води, залишити нас без газу. Відповідно, ви також знаєте, що і в нашій області були ракетні влучення саме в енергетичний об'єкт, і Щоб відновити його, надзвичайно потрібно багато часу.
Також керівництво області і всі структурні підрозділи звертаються до прикарпатців, аби ті вкрай обачно використовували генератори та дотримувались усіх правил, щоб не стати жертвою тихого вбивці чадного газу.
Своє питання, які, за які вона відповідає в межах нашої області, вона так само і долучається до проблем. Це вона обов'язково буде почута. На сьогоднішній день енергосистема нам довела нічний ліміт, він діє.
Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.